Святе Письмо відкриває нам просту істину. Причина усіх бід у житті людини – гріх. Книга Буття говорить, що все створив Бог, і все, що створив Господь, було добрим. Бог не планував для людини хвороб, смерті, страждань і зла. Центром творіння була людина, Адам і Єва, створені за образом і подобою Божою, наділені розумом, пам'яттю, силою і правом вибору. Бог дав людині все – радість, достаток, щастя, здоров'я, вічність, але перед людиною стояв вибір – покора Богові або незалежність від Нього. Змій обманув людину, і людина обрала не Бога, а самостійність. Разом із цим вибором у світ увійшли гріх, смерть, хвороби і страждання. Багато хто думає, якби я був на місці Адама, я зробив би інакше. Але правда в тому, що на місці Адама і Єви ми вчинили б так само. Бо гріх – це не лише історія, це стан людського серця. Людина не може жити без Бога самостійно. Як дитина залежить від батьків, так і людина залежить від Бога, бо Він – наш Небесний Батько. Він – джерело добра, любові, миру і благословінь. Перебування з Богом – це головне джерело благословінь у нашому житті. Амінь.